Як я змінила своє життя за допомогою матриці долі, таро та простого самопрограмування. У цьому випуску я хочу поговорити із вами, як взагалі працює кожен із цих інструментів та як вони вплинули персонально на моє життя. Роблю маленьку ремарку про те, як я взагалі почала їх застосовувати та познайомилася із цими інструментами. Можу сказати, що я знала про них або почала вивчати ще, напевно, до того, як вони стали просто неймовірно поширеними серед простого населення та і, в принципі, викликали такий бум цікавості до себе. Я почала досить рано їх вивчати, я вивчаю їх, напевно, вже років 5 точно. Десь років 5, як, в принципі, з'явились такі інструменти, як матриця, та і всі більше почали цікавитися темами підсвідомості. Тоді ще вийшла книжка «Відповідь», якщо не помиляюся, і всі прямо ринулись її читати. Так само, як і фільм «Секрет» і тому подібне. І в якийсь момент, скажімо так, я використовувала ці інструменти досить базово для певних сфер, не враховуючи їх комплексно, скажімо так. Тобто десь треба порада, десь треба підказка, це таро, десь щось треба змінити в собі, це вже робота з підсвідомістю і тому подібне. І ось був у мене у житті період, коли, дивлюся, просто всі сфери якось ідуть максимально негармонійно. Врахую те, що я працювала тоді на досить важкій для жінки і дівчини роботі. І, в принципі, мені не подобалось те життя, яке я проживаю кожного дня, бо я не виконувала ніяку свою місію і, в принципі, мені не подобалося, чим я займаюся. І якось підштовхнути мене було нікому, окрім Всесвіту. Він це зробив просто прекрасно, я <laughs> зрозуміла натяк і почала змінювати своє життя. Скажімо так, з чого я, в принципі, почала, це ще раз передивилась свою матрицю, виявила свої сильні сторони. Якщо говорити про матрицю, в принципі, це дійсно інструмент, який допомагає вам краще зрозуміти себе, можливо, щось підказати, те, що ви і так вже знаєте, але немає прям натяку, от подивися, будь ласка, ти можеш це, те, те, те. І тому подібне. У сферах, яких можна розвиватися, можливо, у проблемах з батьками, у твоїх сильних сторонах матриця розкаже все. В принципі, вона, я б сказала, вона добре скеровує на конкретні дії, якщо ти їх просто не усвідомлюєш буквально. Десь, можливо, підсвідомо в тебе, знову ж таки, є це бажання, або ти там підозрювала, що ти можеш бути творчою, чи навпаки, краще технічна якась спеціальність, що ти більш вразлива, що тобі не треба бути завжди, завжди сильною, що, можливо, у тебе такі певні проблеми з батьками, можливо, у тебе така місія у житті і таке інше. Матриця допомагає з цим. Що я зробила? Я, в принципі, подивилася на всі аспекти, на сферу свого життя і зрозуміла, що робота мені справді не підходить. Це не тільки було пов'язано з матрицею, що я просто побачила і все, кинула роботу. Вона мені справді не зовсім подобалася з позиції того, що да, вона начебто підходила, в мене п'ятий аркан <clears throat> у грошах, начебто вона мені підходила з позиції, що я спілкуюсь з людьми і тому подібне, але вона мені не приносила задоволення, в принципі, я нічого нового не вчилася. Зараз я змінила на кращу сферу, і життя, по-перше, воно розставило пріоритети так. Зараз я поясню пізніше, чому саме вживаю цей момент, що я почала нарешті більше часу приділяти собі. Наступна сходинка, окрім того, як виявити свої сильні сторони за допомогою візитки, там передивитись кармічні зв'язки і родинні зв'язки, щоб виявити певні проблеми, це прогноз. Прогноз на рік. Я переглянула свій прогноз на рік, і в мене тоді був шостий аркан, і він прям класний, він програвся частково, дуже добре. Я зустріла дуже свою кохану людину, якій вдячна, і, в принципі, це той чоловік, якого я прям запрограмувала собі. Пізніше поясню, як. Я була дуже задоволена, але, знову ж таки, врахуємо, що це шостий аркан, і він що? Не терпить те, коли ви не займаєтеся собою або взагалі десь відійшли від справ, які пов'язані безпосередньо із вами. І от, мене досить жорстко, життя жахнуло, воно пройшлося по мені, і я змінила свою діяльність. І робота склалася так, що в мене було набагато більше часу і на одяг, і на себе, і психологічно щось розгребти. А на цій роботі я елементарно, я ж кажу, я просто працювала, в мене не було навіть часу просто подумати про те, от умовно, що я відчуваю за цей день, або як він минув, що мене турбує. Моє життя змінилося. І зараз я приблизно можу орієнтуватися, що на мене чекає того чи іншого року, які сильні або слабкі сторони можуть бути, і що мені не треба робити. Так що, підсумовую, по матриці долі, по-перше, побачити свої сильні та слабкі сторони. Якщо у вас є проблеми в спілкуванні з людьми, самооцінці, родинні зв'язки. Якщо є певна місія або залежність, з якою ви не можете впоратися, це переглянути кармічний хвіст, гроші і тому подібна грошова сфера. І якщо у вас конкретно рік не задався, перегляньте, будь ласка, який у вас аркан, можливо, ви проходите трансформацію. <clears throat> Щодо таро. Таро – це не тільки інструмент просто для гадання, от щось придумати і тому подібне. Я вважаю, що це дзеркало нашої душі, це спілкування із нашим підсвідомим, яке нам підказує той чи інший правильний шлях. Це досить таки добрий інструмент, щоб просто налагодити зв'язок із собою. Що б я робила і, в принципі, що я і робила. Якщо в мене була важлива подія і мені треба було дізнатися, от як, що мені правильніше зробити, щоб вона склалась так, як я хочу, я робила певний розклад, ставила чіткі питання і все виходило так, як я і хотіла. Або просто прогнозувала собі ті чи інші події, там, чи треба кудись їхати, чи ні. Знову ж таки, якщо вам підходить цей метод, користуйтеся, не підходить, не програмуйте себе зайвий раз і не користуйтеся ним. Щодо цього максимально просто, так само можете викидувати собі карту на день, щоб якось налаштувати себе, можливо, заспокоїти, якщо у вас є дуже важкий день і тому подібне. Щодо програмування, можу сказати, що це, напевно, найголовніший аспект, на якому я зробила б максимум. Я б переглянула взагалі всі свої проблеми. Дивіться, що я робила і що б порадила вам зробити. По-перше, ми сідаємо, виписуємо все, що нам не подобається у собі, у житті і тому подібне. Далі ми прописуємо список того, що нам подобається. Вам, до речі, з цим всім може допомогти чат GPT. Просто закидуєте, і він там вам підкаже, що і як. Далі, знову ж таки, як ще використовувати цей інструмент? Ми можемо самі проаналізувати або за допомогою чату GPT, як склалося б наше ідеальне життя з позиції того, що ми дуже хочемо. Можете самі прописати це або дати поради чату GPT, нехай складе вам сценарій. І надалі, якщо ви не знаєте, що з цим робити, ви просите його, наприклад, напиши мені, будь ласка, що мені зробити або які я звички повинна внести, щоб отримати життя своєї мрії, і ставити певний термін. І він вам чітко пропише, чим вам займатися, якщо це, наприклад, робота психологічна, скільки сеансів психотерапії і тому подібне. Ну, знову ж таки, тут ми завжди звертаємося до спеціалістів, не займаємося самолікуванням, як то кажуть.
І чому я називаю це роботою з підсвідомістю? Тому що, дивіться, якщо ви ще й тривожник, і якщо вам хочеться контролювати своє життя, вам треба план. План вам досить добре допоможе і вже буде налаштовувати на перепрограмування, бо у вас нові звички, відповідно, нове життя і нове мислення. А якщо у вас є негативні установки, так само записуємо їх і починаємо перепрограмовувати свій мозок за допомогою афірмацій, маніфестацій, медитацій. І рано чи пізно, повірте, мозок, він перепрограмується, і ви почнете думати нарешті позитивно. Це стосується буквально всього. Тож, я вас люблю, цілую, я раджу вам тримати своє життя у своїх руках і використовувати всі інструменти, які тільки можуть вам допомогти. Я вас люблю, цілую, до нових зустрічей!